А тепер про три основні механізми психіки. Такими є відображення, проєктування та опредметнення. Психічне відображення – це властивість високоінтелектуальної матерії, себто нашого мозку, перетворювати об'єкти зовнішнього світу у суб'єктивні образи, тобто думки. Що важливо знати про психічне відображення, так це те, що воно є активне, воно має випереджувальний характер, воно постійно розвивається і воно є дією об'єктивного через суб'єктивне, що випливає з його твердження. Другим механізмом є проєктування. Проєктування – це упорядкування сенсів відповідно до мети. І, власне, шляхом проєктування є створення системи якихось символів, аби упорядкувати сенси відповідно до завдання людини. А третім механізмом психіки є опредметнення. Це елементи свідомої діяльності людини. Опредметнення ми можемо поділити на три частинки. Фізична – це, власне, робота людини у суспільстві, завдяки якій вона себе реалізує. Це психічна. Психічною формою опредметнення є вироблення змістів відображення. А також це творення самого себе, розвиток духовних і душевних потенцій.